Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам України! Сьогодні у нас неділя, вихідний, відпочиваємо. Якщо все буде добре, ми сьогодні проведемо прямий ефір, розіграємо призи, можливо, там смаколики від Лесі Петровни, також там прийшли від Кирила і повинна прийти посилка від Корвета. Так що, можливо, розіграємо якісь призи. Ну, сьогодні проведемо невеличку лотерейку для підтримки 72-ї бригади наших хлопців, які звернулися до нас, щоб ми їм допомогли купити автомобіль. Також вставлю кусочок виступу з прошлого стріму, як мама Анна знімала Надюшку, а я знімав їх обох. Так що, кому подобається такий формат прямих ефірів, заходьте, поспілкуємося, поспіваємо, розіграємо лотерейку, підтримуємо хлопців і будемо рухатися далі. Ну, а далі буде відосик сьогоднішній, як ми зранку встали і відпочивали в свинарнику. Трішечки покажу поросят, так що якось так. Так що залишайтеся з нами, всім гарного перегляду. До вечора.
Ми, бійці 72-ї бригади, перебуваємо на Донецькому напрямку. Для виконання умов бойового завдання в умовах бездоріжжя потребуємо в авто. Звертаюсь до справжнього патріота, волонтера, небайдужого українця Шелудька Сергія з проханням допомогти нам з авто. Слава Україні!
Героям слава!
Серце моє плаче от жалю великого.
Я не привикла, що вона так знімає.
Нормально.
Шугаю, шугаю, сиди тепер в раю, ти уж ся не вернеш, ти уж ся не вернеш до рідного краю. Ти уж ся не вернеш, ти уж ся не вернеш до рідного краю. Плачте, гори, плачте, плачте, ялиці, боюся не верне, боюся не верне, шугай до криниці. Боюся не верне, боюся не Верне, шукай до криниці.
Як вам лемківська пісня? Як вам блогерська діяльність? Все нормально? Це треба вам заспівати сон, тоді ви потанцюєте, да? Чи Москва згоріла і втонула? А тут свині скрізь, бачите, тут теж свині.
Гори наші гори, гори у очі, не мож вас забити, не мож вас забити, ні водне, ні вночі. Не мож вас забити, не мож вас забити, ні водне, ні вночі.
Чули, пацани, а? Що? Ох, і жуки, ох і жуки, да? Ох і жуки, мої жуки, ох і жуки, паучки. Так, мені треба ще його розчищати до рижиків. Чули чи ні? Ось такі ж треба вам увагу уділяти постійно, да? Хто б не прийшов, треба всім вас почухати, тоді ви трохи успокоїтеся, да? Вона кидать солому або тирси. Так що, друзі, всім доброго ранку, слава Україні! З вами я, Шелудько, і мої свині. Сьогодні відпочиваємо, сьогодні у нас неділя і по старій накатаній темі. Як би там не було, зранку встали і справляємося по господарству. Приїхав Саша, кстати, мій братик приїхав, я не зафіксував, Саша Дударковський, Саша Шевченко приїхав, привіз півтони соєвої макухи, їхав на Березань, сьогодні, правда, закрита, там де сою давлять, але він взяв своєї, а завтра поїде собі на роботу, ну, в понеділок візьме. Чому їхав? Їхав по каляна, по мого колія, ну не по мого, а по колія, для того, щоб зарізати свинку. Ну, він ще сьогодні до нас приїде. Так що завіз мені по путі сої. Ну, стараємося так це все діло робити. Так що, друзі, рухаємося далі, зараз вони мене з'їдять. Тобто працюємо.
Свинарничку. Отакі у нас поросюхи, які люблять поспілкуватись. Так що осталось тільки місце після Шелудька і уші осталися. Так що, друзі, так і свині, так і люди. У них у всіх різні характери. Хтось спокійний, хтось пасивний, хтось гарячий, хтось вреднючий. Ось вже прийшла ще одна Маруська до мене, так що біжу, зараз вишкрібаю рижиків, я вже тут повичищав. От, зараз будемо робити суху дезінфекцію. От, повичищав я вже з цієї сторони. Залишилося в мене там в китайському кварталі вичистити і вичистити у рижиків. Отут ось. Ось рижики тут ось теж обідають. Ну, рижики це взагалі свині спокійнящі, яким все по барабану. Так що за ніч воно накакундяли. Зараз вишкрібаємо і тут де сиро. Так, кидаємо скрізь суху дезінфекцію, але більше даємо перевагу там, де сиріше. Малеча вже біля корита. Ну, зразу як насипаєш, то вони веселіше туди все сунуть. Ця свинка взяти, наче дві сестри, але ця з виду наче спокійніша, але вона агресивніша, але вона, ну як об'яснити, ця менше їсть, ця їсть більше. Але в цієї молока менше, походу, а в цієї більше. Тобто ця краще ізнашується. Так що, друзі, хотілося б присадити б нашу тумбочку до того, щоб вона трошечки похудала. Ну, але щось не дуже в нас виходить. Так що отак. Їжа стараємося, щоб була. Ну, але в тумбочці скільки не насип, вона з'їдає як танк. А в це воно є в кориті. Так що отак. Будемо тримати 35 днів біля мамки. Хочу, щоб трошечки по... І по чистоті. Ця вона така чистоплотна, вона розвертається там, гоп-гоп, там, зробила свої справи туди під стіночку. А ця засирунькає, буває, всю клітку. От які батьки, такі діти. Так що все, працюємо далі, тому що балакати <coughs> не мішки ворочати. Так що, друзі, ну а ми рухаємося далі. Збираємо на автівочку 72-ю бригаду нашим хлопчикам. Також подзвонили із 72-ї бригади, каже, зі першої роти хлопці попросили обогрівача і ще там попросили два акумулятори. Срочно там Мар'яна Васильівна десь наші березанські хлопці, срочно треба, то вже завтра будемо щось рішати. Так що поки збираємо на авто, висмикнемо і купимо такі речі. От, хлопці там, я ж кажу, по ремонту автомобіля вже скинули відео, я виставляв із 58 по резині ще поки ніхто не відзвітувався, що отримали. Хоч ми відправили вже не один комплект. Ну, на жаль, хлопців нема можливості такої знімати відіки, Це нам таке раз, два, три секунди вже десь засняв. А хлопцям, ну вибачте мене. Так що, друзі, знімаю відос точно не на селфі-палку, вам серйозно кажу. От примудрував таку штуку тут поставив, то думаю, засніму і відос, як я можу себе знімати. Так що тут теж, ну що вони наробили, це просто капець. Ну ми по принципу розрідження, я думаю, що вже треба буде забрати звідсіля пару-тройку свинок. По рижим свинкам взагалі реально вже, ну, такі потужні ростуть. По місяцях не знаю, 7, мабуть, їм, ну точно не знаю, ну вже такі потужні. Можна буде зробити зважування, от, і показати, як і що. Ці трошки більші, ну, по віку, але вони по розмірам не менші. Тут у нас залишилося 5, там 3, ну а тут трошечки є ще. Так що є що різати, є над чим працювати, не вистачає часу і не вистачає рук. Так що завжди казав, не треба їх тримати сотнями і віддавати перекупу, можна це робити, тримати невеличку кількість, продавати м'ясом, займатися переробкою, буде і їсти, буде вдома таранчук і можна буде ну, щось заробити. Так що і не будете залежати ні від кого. От. Ну, не в кожного така є можливість. Але це моя така теза. Понятно, що не всі не перейдуть і не будуть так робити, будуть тримати там 20 поросят і самі реалізовувати і займатися переробкою. Ну, але це є діло, і то є так. Так що краще це робити так. Зараз повишкрібаємо, зробимо суху дезінфекцію. Це ми робимо кожну неділю. Навіщо? Для того, щоб убивати різні там мікроорганізми, які тут заводяться, тому що свинарник — це таке середовище не дуже добре. Там, для того, щоб аміачок, то також цей препарат трошечки працює, але для цього треба витяжки і обігрівач. От зараз на вулиці не дуже холодно, наче то буржуйка не треба, але може піднятися дуже волога, її треба забрати. І коли от вечір, воно видно, коли з свинарника йдуть маленькі вентилятори, там три працюють, там можна два, можна один. Включаємо, можна потужніше, тобто в мене немає там електроніки, але оцей хлам, який я його зібрав колись годами, його можна раз і контролювати, цю всю ситуацію, видути нафіг його. І в сараї тоді сухо, сухо, і свинки воно так граються, і самі добре. Так що, друзі, я на цьому буду свій відосик, мабуть, завершувати, а може <coughs> показати вам, яка суха дезінфекція. Хоч раніше я вже показав неодноразово, суха дезінфекція можна використовувати любої, ну як воно, любої там. Хтось використовує, як воно називається, наш львівський, але я його не використовую. Використовую Дезосан Вігор, один із найкращих, але зараз не використовую, тому що Пару раз спробував знову дезлайф у Миколи Авраменка взяв, як замовляв, премікс, ну, вітамінні мінеральні добавки. О. І зараз працюю на дезлайфі. Дешевше і мені вдобно, що буває там їде машина і можуть мені це все діло завести. Так що, друзі, шкребемо какашки цього самого. Удобряємо наші городи, дасть Бог доживемо до весни, а ми доживемо по-любому і будемо працювати далі. Будемо працювати на розвиток нашої держави, тому що кожен із нас, коли працює, він забезпечує себе і свою родину. Тим же він підтримує наших хлопців і дівчат. Так що я завжди закликаю об'єднуватися в невеличкі команди для того, щоб підтримувати тих чи інших, хто з ваших знайомих боронить нашу неньку країну, тому що це потрібно, і не шукайте виправдання, що там це повинен хтось зробити, а не ви. Якщо є така можливість, відщипнути від себе частиночку і підтримати хлопців і дівчат, які в умовах адських, тому що ад, коли летить, свистить в грязюці, в холоді, в землі, це просто страшно. І завжди біля тебе ходить поруч смерть. Це дуже страшно. Навіть уяви. Так, друзі, ну що, прийшов час робити вже дезінфекцію, тобто посправлявся і взяв з собою мішечок, отакий мішечок 10 кг, якраз мені його вистачає, щоб зробити дезінфекцію, ну, у всьому моєму сараї. Тобто дезінфектор, він в першу чергу дезінфектор, там, по-друге, він трошечки, такий мікроклімат змінює, запашок, пахне дуже добре, як дезодорант. І третє, це вже як трішечки він підсушує поверхню у нашому сараї. Так що, друзі, зараз підемо, Кубота все сховав у наш піднавіс. Тут колись планував закрити це все діло далі, ну і продовжити, тобто вирівняти стіну, але поки не на часі. Робимо те, що є, використовуємо те, що є. А тут у нас зима продовжується. Добре, що вивезли какашковоз. І отака у нас красота. Радость для Надюхи, радость для патрона. Вони радіють. Ось як я гарцював. Та є там десь куривочок відео я вставляв. От. Потою тягнули ми цього прицепа, такий вже навалений був капець, тому що не було часу вивезти. І ту неділю ми підстеляли соломою. Солому можна просто вивершити. От. Зараз знову перейдемо на тирсу. Можливо, сьогодні поїдемо на Переяслав до мого підписчика Олександра і Заберемо стружку, тирсу, таке він старається назбирати. І потім я їду до нього і забираю. Так що Надюху не видно, пішла десь на літню кухню. Бабушка Ганна готує борщ. Дівчата сьогодні поскубали ще пару-тройку курок. Ну як пару-тройку курок? Це вже останній забій. Тобто їх там було 16, зарізали сьогодні 8 і завтра ще 8. І все. І отак. Так що працюємо далі. Зараз проведемо суху дезінфекцію у нашому свинарничку, тому що це треба робити. От як там скупий два рази платить, дурний два рази робить. Я теж думав, на що там викидати лишній раз гроші на вітер. О, Надежда Анатоліївна летить, воно по яйця в перепелятник. Так що перепела є, яйця є, м'ясо є, все є, в нас все добре. Одне недобре — це у нас рашисти на нашій українській землі. Так що ми все зробимо для того, щоб їх не було. А треба просто працювати, підтримувати наших хлопців і дівчат. І робити все можливе для того, щоб приблизити перемогу. Так що, друзі, на цьому все. Патроша ногу грається. Патрончик! Патрон! Патрон! А йому по барабану. Оу! Іди сюди! А патрону по барабану. Так що от такі діла. Я ж кажу, кому радость від снігу, то це патрону і Надюхі Сергійові. Так що отак.
Добрий ранок.
Добрий ранок, Надежда Анатоліївна. Ну, вже не ранок. Ні, ну, когось, хто там нема в кого роботи такої, як у нас в селі. Сьогодні вихідний, сьогодні неділя. Так що, хто рано встає, тому Бог дає, кому в морду, а кому в торбу. Ну, для того, щоб щось мати, то треба Шелудько працювати. Так що на цьому, друзі, все. Можливо, сьогодні ще проведемо прямий ефір. Можливо, не знаю. Будемо дивитися по обстановці, як буде стан здоров'я і як буде насичений наш сьогоднішній день. Так що, друзі, сніг іде, ну а ми працюємо. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. До побачення.